Господь: Сину, покинь себе і знайдеш мене. Будь без своєї волі і всякої власності, і тобі воздасться. Бо зразу ж, як тільки зречешся себе і не відкличеш того, ще більше ласки тобі додасться. Слуга: Господи, скільки разів я маю зрікатися себе і від чого маю утриматися? Господь: завжди і в кожній хвилині, як у малій, так у великій речі. Нічого не вилучаю, але хочу бачити тебе цілком без нічого. Бо як інакше можеш бути моїм, а я твоїм, коли не позбудешся в серці і вчинках усякої власної волі? Чим хутчіше так вчиниш, тим краще себе будеш почувати. І чим старанніше і щиріше, тим більше сподобаєшся мені й матимеш більшу заслугу. Є люди, що зрікаються себе, але з деяким застереженням. Вони не покладаються на Бога у всьому, а стараються самі про себе подбати. Деякі спочатку, здається, щиро жертвують собою, але пізніше, коли поманить спокуса, повертаються назад до свого. І тому немає в них ніякого поступу в чеснотах. Такі не йдуть до правдивої свободи чистого серця, ані до ласки милої дружби зі мною. Якщо спочатку не зречуться себе і щодня не будуть жертвувати собою, без того нема і не буде блаженного з'єднання зі мною. Дуже часто я тобі казав і тепер ще повторюю: покинь, відречися себе, і не будеш великого спокою. Дай усе за все, не вилучай нічого, не домагайся нічого назад. Тримайся непохитно, тільки мене, і будеш мене мати. Будеш вільний серцем, і темнота не здолає тебе. До того прямуй, за те молися, того бажай, щоб ти міг позбутися будь-якої власності і, мов нагий, йти за нагим Ісусом, завмерши для себе, а для мене вічно живучи. Тоді щезнуть усі порожні ілюзії, ворожі турботи і марна журба. Тоді також зникне надмірний страх і замре невпорядкована любов.